Резонансне вбивство Юрія Грабовського, адвоката російського ГРУвця, версії, які суперечать одна одній від пограбування до роботи спецслужб. Матеріали слідства, невідомі дотепер факти та свідчення очевидців. Ми проаналізуємо кожну деталь, а ви самі зробите висновки. 16 травня 2015 року у зоні АТО відбувається бій між українськими військовими та спецпризначенцями ГРУ Росії. У перестрілці гине наш боєць із 92-ї окремої механізованої бригади Вадим Пугачов. Двох росіян Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва атовці обезброюють та затримують. Безпосередній учасник тих подій Кирило Верес про деталі.
Первого задержали капитана Ерофеева, который был ранен в правое предплечье. У него был при нем был автомат ВСС «Винторез», даже больше снайперская винтовка или снайперский автомат. А дальше полковник Николюк со второй группой задержал еще одного, ну, обнаружили еще одного раненого, второго. Это был сержант Александров. При нем тоже был автомат «Вал».
Спеціальний автомат «Вал» тоді нібито губиться, а спеціальну снайперську гвинтівку військові везуть до Києва. Це гвинтівка снайперська спеціальна «Вінторез», яка використовується переважно в російських елітних спецпідрозділах. Конкретно з цим екземпляром російські ГРУвці Олександров та Єрофєєв напали на українських військових. Зброя, про яку ми ще згадаємо, стає важливим речовим доказом. А справою про російських спецпризначенців починає займатися Військова прокуратура України. 3 березня. Слухання справи у Голосіївському районному суді міста Києва. Адвокат Олександрова Юрій Грабовський з колегами прибуває до зали. Усі очікують початку. Однак виникає проблема.
Было проведено одно судебное заседание с моим участием, с участием Юрия Леонидовича Грабовского, которое не состоялось по причине недоставки обвиняемых в судебное заседание в связи с тем, что были получены оперативные данные о том, что им угрожает опасность при транспортировке.
Наші партнери іноземні повідомили під час слухання справи грушників, що готується або їх викрадення під час етапування з СІЗО до зали судового засідання, а фактично спроба їх ліквідувати.
Тобто судове засідання в Голосіївському районному суді переноситься із 3 на 9 березня 2016 року.
И уже выйдя в зал судебного заседания в 14:30 9 марта, при проверке явки сторон судебного заседания было установлено, что отсутствует адвокат Грабовский, защитник Александрова. В тот же день я обратилась в Голосеевское районное управление с заявлением о совершении преступления в отношении Юрия Леонидовича.
Телефон адвоката вимкнений, усі забили на сполох. Однак уже ввечері на сторінці у Фейсбуці Грабовський пише ось такий текст.
Простите, что подвел вас, мои друзья. Пришлось уехать с Украины, не по своей воле. Зато я в безопасности. Не знаю, когда вернусь. По возможности буду отвечать вам. Очень хочу обратно на родину.
Я почав сразу казати: ви що не бачите, що це не Юра пише? Ну, я, до речі, теж рускомовний, але я ніколи не скажу, що я соскучився по родині. Не тому, що я там не скучаю за Україною, тому що у нас так прийнято, ми по-іншому кажемо.
Пізніше, 29 березня, головний військовий прокурор Анатолій Матіос покаже на брифінгу відео, де адвокат Грабовський під тиском у ті дні робить дивну заяву.
Комментарий Юрия Грабовского Леонида.
Я адвокат Грабовский Юрий Леонидович. Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
Да, я понял свою ошибку.
Спасибо.
Яку помилку? Дуже дивне запитання. До речі, запам'ятайте голос за кадром, ви його ще почуєте. І не раз.
Вы поняли ошибку?
Да, я понял свою ошибку.
Спасибо.
Это он мог сказать только действительно под каким-то определенным давлением. Потому что так никогда бы он не смог отказаться от дела. У него было дело принципа, ему было это дело достаточно интересно.
Паралельно 14 березня на сім'ю свідка у справі ГРУвців Кирила Вереса нападають невідомі.
Напали с предупреждением, то есть, я бы сказал бы, больше с каким-то посланием для нашей бригады, что вот мы можем сделать так, как мы захотим. Это мое мнение. Забрали у меня наградной только пистолет и забрали у меня там охотничий карабин. Больше, ну там небольшую часть денег, это не так глобально. Много ценностей в квартире даже не брали.
Ми перевіримо, чи пов'язано це зі справою Олександрова та Єрофєєва. А поки повертаємось до Юрія Грабовського.
Я був за межами країни, мені зателефонували і спитали, знаючи, що я з ним спілкуюсь кожного дня, спитали, чи не знаю я, де Юра, тому що він не з'явився на справу по грушникам. Сказав, що, ну, наскільки мені відомо, він нікуди не збирався їхати, ну, тому що у нас, опять же таки, дуже така гучна справа з ним була разом, і я почав його шукати. Ну, шукати, як це можливо, тобто, опять же ж таки, з допомогою колег-адвокатів ми почали шукати, де він мог бути, як він мог пропасти і куди він мог подітися.
А уже 25 березня стало відомо – Грабовський мертвий. Офіційна версія – адвокат Грабовський стояв спиною до нападників, коли молодший 19-річний зловмисник вдарив його монтажним ключем по потилиці. Далі удари наносились лопатою, спочатку тильним боком, потім гострим.
Старший був організатором, а вбивав, як були розподілені ролі, убивав молодший. Коли його допитували, він зовсім цинічно, без якоїсь жалю, без нічого розповідав, як він це робив. Коли була кров, він дивився в очі Грабовському.
Зі свідчень випливає, після жорстоких ударів зловмисники викопали яму. Туди і потягнули уже нерухоме тіло Юрія Грабовського. Після того, як адвоката скинули до ями, головний підозрюваний вистрелив у тіло із травматичного пістолета.
Юрій Грабовський помер у віці 43 роки. Він мав коротке, але насичене життя. У 1992 році вступив до Національного медичного університету імені Богомольця. У 2006 році отримав другу вищу освіту юридичну Національній академії Державної податкової служби України. З 2007 року приватний адвокат. Потім декілька років працював на високих посадах у різних міністерствах. З 2013 року очолив адвокатське об'єднання «Грабовський та партнери».
Він ішов в органи адвокатського самоврядування не для того, щоб підніматися по службовій драбині, а це, знаєте, як отаке бажання просто щось доброго зробити для адвокатури. От я його знала виключно по цим рисам особистим, і мені це імпонувало.
Я, например, волонтер. Мы ездим в зону АТО, и очень много нам непосредственно помогал Юра. Как бы мы знаем друг друга уже порядка 18 лет, вот, и он достаточно помогал по медицине. Он помогал там медицинскими препаратами, которые мы туда отвозили ребятам. Во время Майдана он помогал ребятам, которые попадали в райотделы, вытаскивал. Поэтому, когда говорили, что, защищая грушников, у него пророссийский взгляд, это не соответствует действительности.
Ми поїдемо на місце, де було знайдено тіло адвоката Грабовського, і подивимось на все через свій об'єктив. А поки що повторимо хронологію згаданих подій. Тільки факти і дуже детально.
3 березня суд щодо ГРУвців не відбувається, нібито через загрозу нападу. 5 березня Юрій Грабовський відправляється на своєму автомобілі в Одесу. Цього ж дня Грабовський селиться в готелі «Аркадія», який він бронює до 7 березня. Грабовський перестає виходити на зв'язок. Пізніше, також 5 березня, на сторінці Грабовського з'являється пост «Гуляєм, спасибо, що прийняли» із граматичними помилками. 6 березня Грабовський з'являється у супроводі невідомого чоловіка у своєму офісі. Цього ж дня о 22:29 Грабовський у супроводі невідомих зупиняється біля села Конела Черкаської області. 7 березня о 4:30 ранку автомобіль залишає населений пункт. Саме біля Конели знайдуть тіло Грабовського в ніч з 24 на 25 березня. 9 березня розпочинається судове засідання у справи ГРУвців, на яку адвокат Грабовський не з'являється. Цього ж числа головний підозрюваний Артем Яковенко летить з Одеси в Єгипет, взявши із собою айфон Грабовського. 16 березня Артема Яковенка затримують в Одеському аеропорту. Трагічні події відбулися біля села Конела на Черкащині, усього за 1 кілометр від населеного пункту.
Тож вирушаємо туди, понад 160 кілометрів одеською трасою, і ми під'їжджаємо до села.
Місцеві жителі села Конела показали нам, де конкретно знайшли тіло Юрія Грабовського. Ми зараз їдемо саме туди. Це саме те моторошне місце, де закопали адвоката Юрія Грабовського. Викопана яма до цього часу нагадує про жахливі події піврічної давнини.
Біля нас з'являються місцеві, вони починають розповідати дивні речі.
Кров на ньому була свіжа.
Ми приїхали, то він вже лежав біля ями.
Тобто було видно, що тіло, ну от.
Не, недавнє, да. Не,
Якби тіло захололо навіть день, півдня, тіло захолодає.
да, ми ж його грузили в таку просто.
Отак от руками, ногами хто що хотів робив.
А ось офіційний висновок судмедекспертизи.
Причиною смерті Грабовського Юрія Леонідовича є відкрита черепно-мозкова травма. Давність настання смерті Грабовського може відповідати близько 2,5-3 тижням до вказаного часу.
І ось настав найдраматичніший момент упізнання тіла адвоката Грабовського Юрія Леонідовича.
Юру я познавал по временным коронкам мостовидным и имплантам. Тело Юрия было темное, но порезов, ссадин в теле не было. То есть, да, были медицинские разрезы, то, что брали на пробу. Затылочная область, Была вмятина, а на лице как таковых повреждений никаких не заметил.
Та головне попереду – мотив убивства та покази головних підозрюваних, покази, які далеко не однакові. У військовій прокуратурі нам дали ексклюзивні відеоматеріали, які припіднімають ширму невідомого.
Вышел Максим Чмелев и Грабовский, и я.
Машина стояла, правильно?
Да.
Так.
Вот машина стояла, смотрела фарами вниз. Получается, Грабовский стоял здесь, Максим стоял сзади, а я в бок. Мы стояли, курили, Грабовский пил воду. Все нормально было. Потом я открыл багажник и
Приблизно скільки ви стояли і
минут 10 мы стояли, после чего я пошел к багажнику и открыл его и взял ключ.
який ключ?
Такой буквой Г. И потом ко мне повернулся Макс и взял этот ключ, сказал: да, я сам. Вот, и он стоял, смотрел на него, Грабовский смотрел вперед.
Так.
То есть Грабовский не видел, что у Макса ключ в руках. Максим ударил его раз в голову.
Удари хто наносив?
Макс Чмелев.
Скільки ударів він наніс?
Он нанес два удара.
И, ну, дал мне ключ, этот гаечный или как он, маленький такой небольшой. И вот, ну, и сказал: бей его. Я два или три раза ударил.
Ну, как он вам дал команду, как вы поняли?
Ну, я не знаю точно, направлял он на меня или нет, но я чувствовал угрозу. Я, если этого не сделаю, то
То есть он может причинить вред какой-то вам?
да.
За кілька хвилин ми покажемо ексклюзивне інтерв'ю з головним підозрюваним Артемом Яковенком. А поки як, власне, спіймали головних підозрюваних його та Максима Чмільова. Адже це була непроста операція, на яку військова прокуратура та СБУ кинули ледь не всі ресурси. Результатів довго чекати не довелось.
З Єгипту поступала інформація стосовно того, де знаходиться Грабовський. З цього телефону, який належав йому, були переслані декілька СМС. І саме по місцю розташуванню цього телефону нам вдалося встановити, що особа, яка може бути причетна до його зникнення, знаходиться саме в Єгипті.
Тобто, за словами силовиків, затримали Артема Яковенка саме завдяки GPS-навігатору в телефоні. В одеському аеропорту хлопця уже зустрічали.
При його затриманні, це Артема, ми знайшли підроблене посвідчення працівника правоохоронного органу. Крім того, встановили в процесі слідства, що він готувався до вступу до призову в службу на контракт до однієї з охоронних структур спецслужб, зокрема управління державної охорони, а це колишнє 9-те управління КГБ, яке охороняє перших осіб держави.
Одразу по цьому військова прокуратура йде на незвичний експеримент. Спільно із СБУ вони розробляють імітацію нападу на конвой із затриманим.
Це був унікальний експеримент. Він був зроблений вперше. Спільно з головною військовою прокуратурою, з головним управлінням К, з співробітниками Альфи. Цей експеримент робиться для того, щоб виключно особа затримана в шоковому стані розповіла дійсно його мотиви вбивства.
Мне надо вытащить своих товарищей. Или на крайний случай их ликвидировать. Ты смешал нам все карты.
Знаете, что Грабовский делал? Ну, я вам могу показать видео.
Ты меня не понял, я еще раз говорю. Грабовский — это наш человек.
Он изнасиловал моего брата.
Он работал для нас.
Он изнасиловал моего брата.
Закрой рот и послушай меня.
Хорошо.
А зараз ексклюзивні кадри, де імовірний організатор убивства Артем Яковенко озвучує свою версію подій. Він каже, помстився за свого друга на ім'я Антон, над яким наругались.
Представьте, что вы молодой человек, который живет на Закарпатье в селе, да, который всю жизнь мечтает поступить в МВД Академию, да, просит своих родителей. Вот, родители дают эту возможность ему, на что залаживают дом свой. Залаживают дом, вы поступаете в академию. Вот, знакомитесь с такими, как Юра. Вот. Потом Юра вам обещает хорошую работу, там, повышение, то есть много горы золотые. Предлагает вам поехать в Одессу. Не в Одессу, в Крым, извиняюсь. Вот на недельку якобы как друзья отдохнуть. Вот. Приезжает в Одессу и ставит вас перед фактом, просто перед фактом, что в случае того, что если ты не будешь делать то, что я тебе скажу, просто-напросто заберем дом твоих родных. Понимаете?
Он насиловал Антона, да? Он совершал как бы сексуального характера насилие.
Он и душил галстуком его, насиловал.
Але жодних доказів, принаймні відомих нам, які підтверджують реальність цього постраждалого, немає. То все ж, який мотив убивства? Із усіх зібраних фактів ми визначили три головні версії. Перша – жага наживи, друга – помста за дії, пов'язані із нетрадиційною сексуальною орієнтацією адвоката, третя – професійна діяльність адвоката, зокрема, убивство спецслужбами.
Жага наживи.
Так, підозрювані зняли декілька тисяч гривень із банківської картки Грабовського. Також адвокат у супроводі незнайомця забирав щось із сейфу у своєму офісі. Але убивці знали, хто такий Юрій Грабовський і які наслідки їх чекають. І для чого тоді те відео, де адвокат відмовляється від захисту герувців.
Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу.
Помста пов'язана з нетрадиційною сексуальною орієнтацією.
Знайомі Грабовського кажуть, Юрій і не приховував своїх уподобань.
Нібито те, що нетрадиційна орієнтація Юри, яку він, до речі, ніколи не приховував, є одною з підстав або мотивів цього вбивства. Я можу сказати, що це не так. А це, по-перше, тому що це не підтверджується, до речі, матеріалами слідства.
На користь цієї версії інсайдерська інформація про можливі психічні відхилення у підозрюваних. Яковенка нібито колись намагались зґвалтувати, а Чмільова батько був убитий саме молотком по потилиці. А також те, що, увага, Яковенко із Чмільовим мають на своєму рахунку ще одне вбивство. Минулого року за схожих обставин вони вбили молотком самотнього киянина. Однак де нібито постраждали від рук Грабовського хлопець?
Професійна діяльність.
Чому саме у найважливіші дні, коли вирішувалась доля ГРУвців і врешті-решт доля обміну їх на Надію Савченко, навколо Грабовського починає замикатись коло? На слід спецслужб може також вказувати те, що на відомому ролику Грабовський перебуває нібито під дією якогось препарату.
Юра уехал в Одессу, Юру потом привезли сюда. Это ограбление офиса, да. Потом Юру вывозят, опять-таки, за несколько сотен километров от Киева, да, там убивают. И, ну, я не вижу, если бы это была бытовая версия с целью ограбления, мне кажется, это было бы намного все проще.
Мені здається, що все ж таки цей злочин може бути пов'язаний з його професійною діяльністю, тому що дуже багато суперечок в самих матеріалах кримінального провадження, які не дуже лягають під версію просто пограбування.
Натомість Анатолій Матіос каже, слідство, вивчивши усі факти і допитавши підозрюваних та свідків трагічних подій, отримало чітку версію.
Мотивами убивства адвоката Грабовського стали не його професійна діяльність. Це єдине, що я можу сказати, не професійна його діяльність. А абсолютно інші мотиви, які підозрювані абсолютно підтвердили, дали покази, в тому числі шляхом надання можливості огляду тих відеофайлів катувань і допиту адвоката Грабовського, які ми не можемо згідно закону надати для оприлюднення.
Що ж, слідство військової прокуратури вказує на те, що російського сліду у справі Грабовського немає, та надає докази щодо корисних мотивів та спотворених психотипів головних підозрюваних. Можливо, Юрій Грабовський дійсно став жертвою холоднокровних вбивць не через професійну діяльність. Крапку у цій історії хай поставить суд, де можна буде відкрито побачити усі пазли єдиної картини резонансного вбивства.